Тож, наступні слова, так, як в українській мові. Ми знаємо в українській мові дз, дз і дж. В польській мові теж є такі звуки. Давайте подивимось. Пишуться вони так само. Дз, дзвоник. Дзвінок, як в українській мові. Bardzo. Дуже. Так, тут різні слова. Твердза. Твердь. Рдза. І ржавчина, і ржа. А тепер дивимось ще Z з кресочкою або з наступним І. Ми пам'ятаємо, що це знаки, які пом'якшують попередній з. Прочитаємо їх. Chodź! Chodź do mnie, chodź! Іди до мене, ходи до мене, chodź. Odpowiedź! А яка поправна odpowiedź? Яка правильна відповідь? Dźwięk – звук. Dźwignia – важіль. Так, ми вже помітили, що в польській мові і в українській різні слова. Dzień, dzień dobry. Вимовляємо його трошки пом'якшено. І ще раз. Dzień, dzień dobry. Добрий день. Dzik, дикий кабан, dzik, жиє в лесі. Odzież, одяг. Dzieło, справа. А далі Z з крапечкою. І вимовляємо його як українське дж. Джем. Правильно. Менеджер. Правильно. З'їжджальня. Так. Гаджет. Правильно. Сподіваюсь, тут переклад не потрібний, адже всі слова зрозумілі. Ще раз звертаю вашу увагу. Дз – дзвоник, дж – джем. І між ними є звук й, dzień, dzień. Повторюємо dzik. Дуже добре. Ми навчились вимовляти звук. І не треба його писати українськими літерками. Подивіться уважно. Й, й. Трошки м'якше. Є ще один невеликий секрет. А стосується він написання букв Х і Ц Х. І перше і друге написання позначають звук Х.
А от постає питання, коли ж який писати? І знову тут є невелика підказка. Х одиничний. Ми пишемо там, де в українській мові можемо натрапити на звук Г. Я зараз прочитаю слова. Спробуйте їх замінити, підставляючи Г, і подивимось, що в нас вийде. Херб, химн, гігієна. Так, я сподіваюсь, якщо ви скористались підказкою і поставили на цьому місці Г, що у вас вийшло? Так, герб. Але це не той герб, який позначає панство, край, країну. Ні, герб – це слово з латинської мови. І позначає воно рослину. Пам'ятаєте, збирали гербарій, герб, рослина. Тож і слово хербата буде зрозумілим. Так, це чай, це напій з рослинних листків. А от далі все правильно. Химн, гімн. Далі гігієна, гігієна. Дуже добре. Скористайтесь цим правилом, і якщо треба буде вибір, подумайте, а в українській мові що стоїть на місці цього х? А от з двознаком це х. Не буде проблем. В українській мові на цьому місці стоїть х. Давайте перевіримо з вами. Хлопак – хлопець. Ухо – так, вухо. Хата – хата. Тож, якщо вам доведеться писати і у вас виникнуть сумніви, скористайтесь підказкою, подумайте, а що стоїть в українській мові на цьому місці. Наступною історією так буде така. Ми з вами вимовляємо с, щ і ш. Пам'ятаєте, колись в дитинстві була така скоромовка. Йшла Саша по шосе. І якщо дитина вимовляла неправильно, наприклад, говорила «ща-ща» замість Саша, то батьки зразу серйозно ставилися, говорили: «О, негайно треба до логопеда поставити правильно звуки С і Ш». Так от, зараз навпаки, нам треба з вами призвичаїтись говорити «щ». Так, «щ».
Спробуємо ще раз. І розбираємо С. С такий, як в українській мові. Нос. Добре. Стул. Каса. Маса. Все правильно? А тепер читаємо з вами Ш. Правильно, такий, як в українській мові. Каша, школа, шанса, шепт. Чуєте? Так само. Немає жодних сумнівів, що вам теж вдається. А от тепер отой дитячий щ з дитинства. Вимовляємо. Шлімак, слимак, шлімак, шліна, щрода, щруба, щрода, середа, щруба. Спробуйте ще раз. Подивіться, поставте свій язик так, як потрібно, і не соромтесь. Ще одним пом'якшенням, правильно, ви вже бачите, є і. І може читатись, якщо стоїть само, а може не читатись, якщо після нього стоїть голосний. Давайте спробуємо щіва. І ви бачите, жоден український варіант неможливий. Ми не можемо написати українськими буквами цей звук. Не треба пом'якшувати його, не треба ставити м'який знак. Спробуємо вже писати польською і повторюємо разом. Щіва, каща, щано, щедем. Правильно, щано. Ви бачите, ми і не читаємо. І іде на той с, пом'якшує його. Щедем, сім. Правильно. Я сподіваюсь, що вам все зрозуміло, правда? Вже не з такими страшними є ці двознаки диграфи. Вже легкими здаються пом'якшені. Якщо ми говоримо, повторюємо, вимовляємо і розуміємо, як це працює. Цікавими є також звуки ц, ч і ч. Давайте з вами попробуємо прочитати. Cena, noc, cały. Правильно, ціна, ніч, цілий. Але послухайте уважно, ц, cena. Дуже часто, якщо хтось говорить англійською або вивчає англійську, то намагається проговорити його як к. Не треба цього робити. Ми вимовляємо чітко ц.
Ч. Наступний диграф – це Z. Двознак – це Z. В польській мові немає такого слова, яке б вимовлялось із сполученням ц-з. В словнику такого слова не існує. Тому я попрошу вас спочатку, якщо ви будете писати, обводьте, будь ласка, в кружочок. Якщо ви будете читати, виділяйте, будь ласка, цей двознак. Ваше око призвичається, і ви зможете його сприймати як єдине і неподільне ціле. Ч ніколи не буде помилкою. Це Z читаємо як Ч. Давайте попробуємо. Час, качка, często. До мене на заняття колись прийшла пара, чоловік і дружина. І вони намагались вивчити польську самостійно, а потім зрозуміли, що краще це робити з викладачем. Їх дуже здивувала транскрипція цього звуку, тому що було написано так, кириличними літерками Т, Ш. Вони не могли вимовити, як це може бути Т, Ш. Але потім ми з'ясували з ними, що попросту, коли ми говоримо «ч», наш язик стає в таку позицію, як під час вимови «т». Просто язик піднімається до піднебіння. А потім по піднебінню утворює «ш». Спробуємо ще раз. Ч, ч, час, качка, często. Дуже часто хтось пише українськими літерками для того, щоб пояснити собі або запам'ятати вимову цього звука. Але наш «ч» не, попросту неможливий в цій ситуації. Чому так? Так, в літературній мові українській «ч» твердий. І від дикторів телебачення ми можемо почути такий вираз «не на часі», «ч» твердий. Але разом з тим в деяких областях ми говоримо часто, не на часі. Так, це розмовна вимова і в зв'язку з інтерференцією російської чи пом'якшується. В польській мові такого немає, тому ч твердий, вимовляємо його правильно. Сподіваюсь, зрозуміло, чому саме так ми говоримо. А от звук, який знаходиться між ц і ч, ч, м'який. Як розібратися з ним? Він може бути під крескою, а може так само за допомогою і пом'якшуватись. Спробуємо прочитати ці слова. Піч, жить, читач.
Так, пити, жити, читати. Ви помітили, що наш кінцевий ти – це польський ч. Це крескований. І завжди запам'ятайте, що всі інфінітиви в польській мові будуть закінчуватись на ц крескований. Chodzić, czytać, uczyć się polskiego razem, pracować, myć się. Так, bardzo dobrze. Зрозуміли? Є декілька слів, про них ми проговоримо пізніше. Муц. Так, там буде виняток. Там він не крескований, але це винятки, з ними познайомимось пізніше. А що ж із пом'якшенням за допомогою «і»? Давайте спробуємо. Ciemno, cicho, ciało. Якщо ви дуже уважні і вже зрозуміли принцип порівняння з українською мовою, то помітили. Так, в українській мові на цьому місці стоїть «т». Темно, тихо, тіло. Є така особливість. Якщо буде потрібно, пригадуймо її. Попрацюємо. А я пропоную ще кілька разів прочитати ці слова, повторити правильну вимову і продовжуємо з вами працювати. Ми з вами багато вже вивчили. Ми дізнались про становлення польської мови. Ми дізнались з вами про перший напис, так, у Хенріковій книзі. Ми знаємо вже голосні і приголосні. Ми вже знаємо, де яка пишеться літерка. А найголовніше, ми побачили, чим розрізняються українська і польська мова.